Що не чекаєте, але це точно станеться. Давайте подивимося. А що ви вже не розраховуєте, що вже не вірите. Так, що у нас тут карти? Якась заздрість. Заздрість іде вам, знаєте, ви ніби думаєте, ну що ж тут мені заздрити, да? Але ви відчуєте це, то вам це покажуть. У вас якийсь фінансовий прорив іде, успіх, ну, і в когось вагітність, не, не можу не сказати, риби і дитина, да? І хтось буде цьому заздрити, вашому прориву, будь то народження, вагітність дітей, або, можливо, ви якусь справу народите, да? І <clears throat> якесь діло у вас буде виходити, ніхто якось від вас не чекає. Ну, а у вас здійснюються якісь бажання, ваше серце буде наповнене. Хороші часи йдуть у ваш дім, да? До вас йдуть хороші часи. Ви, звичайно, ви якось не сильно розраховуєте на це зараз і, не, і точно не чекаєте, що от проявиться хтось не радістю, а заздрістю.